А ось тут хтось виставив старі крісла. Подерти. Оббивка подерта, а крісла, бачите, якої форми. Ще можна сидіти. Виставили, щоб хтось забрав. Може, хтось і забере, обтяне, каркас гарний, та й використає в себе в інтер'єрі в будинку. Ну, а власники виставили, щоб хтось забрав. Хай хтось забере, допрацює, поремонтує, та й будуть меблі. А ось дивіться, як лавка прикрашена. Хотілося би посидіти, але місця немає. Сама лавка красива, да ще й гарні на ній стоять вазони. Ну, то все, щасливо! Хай вам щастить, хай у вас буде теж святковий гарний день. Зверніть увагу, ставні на вікнах. Краса! До побачення!